У Житомирі 24 квітня президент Володимир Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Естонської Республіки, яка прибула у нашу країну з візитом. На закритій нараді вони обговорювали подальшу допомогу як в озброєнні, так і на політичному фронті для набуття членства у Євросоюзі та НАТО, після чого підписали спільну декларацію.
Сьогодні ми обговорили наші очікування від Вільнюського саміту НАТО. Зараз саме той час, коли Альянс потребує амбітних рішень. Надійна безпека в Європі може ґрунтуватися лише на повній визначеності у відносинах на східному фланзі НАТО, а передусім у відносинах між Україною і НАТО. Потрібне позитивне політичне рішення Альянсу щодо вступу України. Я дякую Естонії за підтримку саме такого посилення НАТО та за фіксацію підписаної нами декларації нашої спільної мети. Звичайно, говорили сьогодні ми і про відбудову України. Естонія стала першою державою, яка почала практичне відновлення на нашій землі тут, у Житомирській області, в Овручі. Це правильний приклад для багатьох інших партнерів. Я впевнений, багато зробимо разом. І я сьогодні підняв питання щодо структуризації допомоги по відбудові, зокрема створення відповідного представництва офісу тут на Житомирщині.
As you have rightly said, freedom must be armed better than tyranny.
Як ви правильно зазначили, свобода однозначно має бути подолати тиранію.
That's our common motto. That's why the number one focus is on arms, ammunition, and training.
Це наш спільний мотив, і це наш фокус номер один щодо озброєння, а також навчання і боєприпасів.
They all must continue at the scale sufficient to Ukraine to win this war.
Все це має продовжуватися на достатніх масштабах, щоб Україна перемогла у цій війні.
This is also the reason why I suggested to the European Union to jointly procure 1 million artillery shells for Ukraine and send them directly to Ukraine.
І також це причина, чому я запропонувала Європейському Союзу спільну закупівлю мільйона артилерійських снарядів Україні і відправити їх напряму в Україну.
The decision was already made in March, and now we need to make sure that it is properly executed.
Рішення вже було прийнято у березні, і зараз нам потрібно переконатися, що воно буде належним чином виконано.
My government made a decision last week during its first sitting to send artillery ammunition to Ukraine.
Мій уряд прийняв рішення минулого тижня, власне, відправити артилерійські боєприпаси в Україну, тож ми виконуємо свою функцію, і задля миру в Європі нам потрібна Україна в Європейському Союзі і потрібна Україна в НАТО.
So we are doing our part, and I hope that this inspires also the others. So for peace in Europe, we need Ukraine in European Union, we need Ukraine in NATO.
І це також посил цієї спільної декларації, яку ми щойно підписали.
This is also the message in this joint declaration we have just signed.
Президент зазначив, нову історію Європи Україна і народ Естонії створюють разом, після чого нагородив Каю Каллас орденом князя Ярослава Мудрого. На брифінгу для журналістів президент розповів про звільнення з полону цивільних осіб.
За цей час ми звільнили з полону 2238 людей.
<clears throat> Центр працює щоденно 24 на 7. З 200, цих з 2200, майже 250 людей, 140 людей – це цивільні. Працюємо над звільненням як військових, так і цивільних. А вже ж катування відбувається, перш за все, ми розуміємо, над героями нашої держави, над тими, хто захищав, щоб показати відповідний результат. Ми працюємо постійно і будемо продовжувати це робити.
Також президент говорив про обороноздатність Житомирщини.
Сьогодні у нас буде така комплексна доповідь від місцевої влади до військових, прикордонників, правоохоронців тощо, тому що захист він повинен бути комплексний. Я вважаю, що на сьогодні, саме на сьогодні, згідно всіх даних, що я маю, загрози в цьому напрямку немає.
Президент України разом з прем'єр-міністром Естонії завітали й до Державного університету «Житомирська політехніка», де поспілкувалися із студентами та відповіли на їх питання.
Які виклики перед освітою ви вбачаєте в воєнний час і в роки післявоєнної відбудови?
Це складна психологічна така прірва. Дітям треба буде повернутися в суспільство. І так само і багатьом людям. Тому оці моменти, як перейти до звичайного життя, я думаю, буде виклик. Тут потрібні бути різні програми адаптації, якщо можна так сказати, адаптації дітей до звичайного життя. Бо вони дуже дорослі, дуже самостійні, а з цим іноді, там, знаєте, коли виклик, коли війна, це важливо. А коли мирний час, ну, треба, щоб ще й діти були психологічно спокійними, і щоб вони правильно, спокійно, не дуже швидко, знаєте, а от спокійно, правильно розвивалися. Мені здається, це важливий момент, і він точно, точно є. І тому наші освітні програми треба будувати по-іншому, ніж за кордоном у наших партнерів.
Я б хотів задати питання президенту про мрії. Бо мрії – це саме те, що дозволяє людям долати життєві труднощі і перешкоди, які виникають на їх життєвому шляху.
Думаю, мрії у нас абсолютно звичайні, але вони прагматичні для України і виявилось для усього світу. Мрія перемогти. Мрія відбудувати нашу державу. От ви з Бахмутського району, ви сказали, і ви знаєте, що там запеклі бої зараз ведуться. І я не знаю, як ви, ну я б хотів би відбудовувати Бахмут. Я б хотів би, щоб ми повернулися на всі наші території, які Зараз стоять на цьому складному шляху виборювання кожного клаптика нашої землі, відбудувати, пишатись нашою державою.